Доброго дня! Вас вітає керівник гуртка «Абетка мистецтв» Запорізького обласного центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді Петухова Ірина Павлівна. Тема нашого заняття – будинки. Сьогодні ми зробимо ось такий сільський будиночок. Щоб зробити такий будиночок, нам потрібен кольоровий папер, ножиці, клей. Починаємо. Я візьму блакитний папер. Ви можете взяти папер такого кольору, який вам подобається. Його треба скласти навпіл. Ви бачите, у мене прямокутник. Прямокутник може бути любого розміру. Чим більше прямокутник, тим більше буде ваша хатинка. У мене ось такий прямокутник. Скласти навпіл і знизу, де лінія згину, треба зробити складку. Ну, десь 1 сантиметр. Невеличка складка. Потім свій прямокутник я знову розкриваю і одну сторінку треба підняти догори. Ось так, бачите, вийшла посередині складка. Це для того, щоб будинок міг сам триматися. Потім зробимо дах. Нам потрібен квадрат, але ширина квадрата у нас буде трошки більше, чим ширина нашої хатинки. Ось, края виходять, ви бачите. Квадрат треба скласти навпіл по діагоналі. Потім я його розкриваю і вже в другу сторону загинаю, теж по діагоналі. Потім ще раз розкриваю і складаю навпіл. Ось так. Бачите?
Тепер будьте дуже уважними, тому що треба сформувати дах. Для цього ось ці кути верхні треба загнути вовнутрь. Ось так. З одного боку, потім з другого. Відкладаю. Нашому будинку треба віконця, труба і травичка. Зараз все виріжемо. Ось у цієї хатинки, бачите, які віконця? Квадратні зубчиками, на даху кругленькі, теж зубчиками, як сонечка. Ви можете вирізати, які вам подобаються. Для віконця треба взяти зовсім маленький квадрат. Я його складаю навпіл, потім ще навпіл і вирізаю зубчики. Ось так. З однієї сторони і з другої. Потім треба взяти ще один квадрат, але він буде трохи менший, чим перший квадрат. Також треба скласти і вирізати зубчики. Потім я візьму ось такий маленький зелений прямокутник. Його треба скласти навпіл і вирізати зубчики. Щоб було скоріше, я його складаю ще раз навпіл і ріжу ось такі зубчики. Це буде травичка, яка буде рости біля будиночку. Ось так. Розкриваємо і розрізаємо навпіл, щоб її приклеїти з однієї сторони, потім з другої.
Все, починаємо збирати наш будинок. Це основа будинку. І треба приклеїти дах. Але дивіться, яка у нас заготовка для даха. Одну сторону треба приклеїти з однієї сторони, другу ось з другої. Не разом складаю я ось не разом клеїти, а ось так. Края треба намастити клеєм. Ось з однієї сторони, потім намастити другу сторону. Ось так. Притиснути, добре притискайте, щоб ліпш трималось. Ось будинок готовий. І треба наклеїти віконце з однієї сторони, ось так, потім з другої. А ще можна зробити ставні. У мене ось такі дуги і теж зубчиками. З однієї сторони і так само з другої. Ще у мене будуть віконця на даху. Ось таке візьму рожеве, але ви можете взяти любий колір. Ось так. Я вже казала, біля нашого будиночку буде рости травичка. Намастити смужку клеєм і приклеїмо донизу, знизу. І друга.
Ось намастила і приклеїла. Будинок майже готов. Осталось зробити трубу. Я взяла прямокутник, ось такий маленький. Його треба скласти, як я зробила, навпіл. І ось так вирізаю трубу. Ось, розкриваю, де складка, дах, і ось так приклеїти. Все, наш будинок готовий. Ви можете багато таких будиночків зробити і дарувати друзям. До побачення, до нових зустріч!